Друзі, вітаю! Учора міняла картридж в фільтрі. Боже, це страхіття. Це так добре, що у нас є фільтр. Це так прекрасно, що ми вже п'ятнадцять років використовуємо фільтр для того, щоб споживати чисту воду. Мене просто от переповнює гордість за те, що колись ми прийняли рішення і купили таку систему очистки води. Величезний плюс в тому, що вода, яку ми п'ємо, вона жива, вона містить в собі всі ті мінерали, які повинні бути у ній. Тому що фільтр не чистить її до стану аш два о, а чистить все, що не потрібно. Ультрафіолетова лампа прибирає все живе, що не потрібне нашому акваріуму <laughs> всередині. І залишається тільки те, що корисне у цій водичці. І її можна пити скільки завгодно, її можна використовувати скільки завгодно на протязі року. Це п'ять тисяч літрів чистої води. Тому я абсолютно всім раджу придбати саме таку систему очистки води. Вона унікальна сама по собі, вона сертифікована і в Європі, і в Америці, і в Україні є сертифікати відповідності. Тому хто хоче по-справжньому пити чисту воду, без всяких там баклажок, без всяких там збагачувачів мінеральних, е, несумнівної якості, а от гарантовано чисту воду і корисну. Так от ви вранці встаєте і випиваєте стаканчик свіжої водички, щойно набраної із крану. От якщо ви так хочете, ви звертаєтесь до мене, і вже за два дні у вас вдома буде ця система очистки води. Прямо від виробника. Сертифікована, з гарантією, з гарантією повернення. Якщо раптом вам щось не сподобається, ви зможете її завжди повернути. Причому на протязі дев'яноста днів. За дев'яносто днів ви зрозумієте, як краще з баклажками ходити по воду, чи коли у вас вдома тече вода. І якість ви води від-, відчуєте, яка якість води повинна бути, яку ви п'єте, ваші діти п'ють, ваші внуки п'ють. Тому не зволікайте з прийняттям рішення. Швиденько дзвоніть мені або пишіть. Під відео я викладу фотографії картриджів, які ми поміняли. У нас ще ми в Ірпіні поставили ще додатковий фільтр грубої очистки води, бо нас тут лякали, що дуже погана вода. І що я вам скажу? Ну, звичайно, добре, що вони є, ті фільтри, але наш фільтр справився прекрасно і самостійно із цими забрудненнями, бо якщо порівняти забруднення фільтру у Кременчуці, а ми п'ятнадцять років використовували цю систему очистки води в Кременчуці, і в Ірпіні, то в Ірпіні ситуація ще не така жахлива, як у Кременчуці. А у Кременчуці це жах. Просто жах з якістю води. Я коли згадую ті картриджі, коли ми раз в рік їх міняли, То мене переповнював просто жах від того, яка вода тече по трубам для пиття. А деякі люди, до речі, п'ють воду просто з-під крану. Правда, потім у них бувають проблеми з нирками, але то вже інша історія, і про неї ми не будемо сьогодні згадувати. Отже, перегляньте у коментарі фото із змінними картриджами і терміново пишіть мені або телефонуйте. Завжди рада. До зустрічі!